Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, дуже цікаве питання мені задали. Написали, що десь чули, що посольство Сполучених Штатів попередило своїх громадян, які проживають в Росії, щоб вони виїжджали, а ті, хто не може виїхати, щоб писали заповіт і позакривали свої акаунти в Гуглі. А давайте подивимось, що це таке планується, що там буде. Штати, що планують з росіянами, чого таке попередження, про що це? Так, знаєте, буде завершення, завершення оцієї нашої історії з війною. Їх, росіян, попереджають, у них є ще один шанс уникнути катастрофи. Шість мечів, вони повинні вийти з наших територій, з усіх. Або вони виходять, або їх чекає повний розгром, знищення. Тобто там дійсно готується щось таке серйозне. І зараз е, у росіян ще є шанс зберегти своє оце населення місцевих. Так, їх дійсно зараз готуються, йде підготовка до великої боротьби, що їх будуть змушувати силовим методом, буде якийсь напад на росіян, якщо вони не здійснять ото, що їх просять, якщо вони не виведуть війська, якщо далі будуть нападати і впиратися і лізти до нас, то там буде адекватний удар по Росії. Не будуть чіпати цивільне населення, але може бути всяке, що ніхто не гарантує, що прям ніхто не пострадає з цивільних, але готується, от підготовка йде до дуже такого потужного удару по росіянам, яке призведе до кінця той путінської влади. Путінська влада буде знищена, але їм дали шанс, що вони забирають свої війська з України і все буде добре. А якщо ти це не робиш, то буде удар. І зараз готується, підготовка йде. Дев'ять жезлів – це боротьба. Боротьба, в якій ворог програє і переможе той, хто за, ну, на, на, за, за правду на світлій стороні. В нашому випадку Сполучені Штати на нашій стороні, і це їх, ну, безоговорочна победа. Так, відкритий шлях на те, щоб